Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
В своєму житті він недолюбив, не зробив те, що, можливо, зробив би дуже багато для своїх батьків, для близьких, для своєї країни. На жаль, війна обірвала життя нашого односельця Калауса Олександра.
Шановна громада, ми з вами знову згуртувалися котрий раз, але, на жаль, не на свято. Черговий раз сумна трагічна звістка обірвала терени нашої Степанівської громади, нашої Роздільнянщини. Сьогодні ми прощаємося, віддаємо шану нашому воїну, нашому герою, захиснику нашої великої української держави, захиснику кожного з нас, кожної нашої родини, наших дітей, нашої української землі, великої букви солдату, воїну Калаусу Олександру. Йому навіки залишиться 22. Прийміть, будь ласка, шану, повагу від нас. Сашко завжди хотів вас бачити усміхненими, бачити сильними.
І він таким залишиться в нашій пам'яті, в вашій пам'яті. Царство йому небесне. Пам'ять буде в наших серцях, в наших душах, адже герої не вмирають.
Втрату, яку сьогодні відчувають рідні, близькі і особливо батьки. Це непоправимий біль і непоправима втрата. І сьогодні ми також, вся наша школа, вся наша шкільна родина сумуємо разом з вами. Всі вчителі, учні, працівники школи пам'ятають Сашка дуже добре, тому що закінчив він школу не так давно, 2018 рік. Ми пам'ятаємо той останній випускний вечір, коли вони всі гарні, в випускних костюмах, з випускними стрічками стояли на порозі школи. А потім вони пішли писати різні побажання. Він писав, що хоче здобути мирну професію. Він хотів будувати, він хотів жити, він хотів гарну сім'ю, таку, яка була в нього. Він завжди пишався своїми батьками і завжди хотів бути на них схожими. В перші ж дні війни, мабуть, він задумався, якщо він прийняв рішення в 23-му році піти і захищати свою Степанівку, свою родину, свою державу. Мабуть, ця думка в нього там давно-давно визрівала. І він її прийняв виважено, впевнено, не задумуючись. І думав, що завдяки йому і таким, як він, обов'язково прийде мир на нашу землю. Але він ще не встиг і понюхати того пороху, який навкруги був, як ворожа куля не проминула молоде життя і навіки вкарбувала 22 роки Калаусу Олександру.